Президент України звернувся до Національної ради з питань телебачення і радіомовлення щодо питання е, телеканалу ТВі. Е, Власне, Віктор Янукович звернувся до членів Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення з проханням терміново розібратися з ситуацією, яка склалася навколо телеканалу ТВі. І глава держави висловив своє занепокоєння щодо інформації про перешкоджання виходу в ефір та комерційній діяльності телеканалу. Віктор Янукович закликав Нацраду уважно розглянути всі заяви керівництва та співробітників ТВі щодо конфліктів з державними структурами та комерційними структурами і зазначив про важливість публічного звіту з результатів такого розслідування. Дякую дуже. Прошу, пане Володимире.
В цій залі пролунало слушне зауваження про те, що передвиборча агітація у нас вже йде дуже активним, дуже активним шляхом нарощування цієї політичної агітації, передвиборча кампанія. І я думаю, що а, приклад навколо каналу ТВі підтверджує таку тезу. А, що я хочу сказати? По-перше, канал ТВі з ефіру не вимикається. А, канал ТВі має супутникову ліцензію на ефірне мовлення. А, супутник цей, на цю ліцензію ніяких нападів, як я розумію, каналу таких претензій немає, щоб хтось забирав цю ліцензію. Супутник цей не збивається там якимись технічними засобами, немає там створення якихось завад технічному мовленню канала ТВі ефірним засобом супутника. Тому будь-які, в будь-якому куточку країни, будь-якої людини за бажанням, її бажанням і відповідним технічним, наявністю технічних засобів, сигнал каналу ТВі доступний всі двадцять чотири години на добу. Мова йде про проблеми каналу, які у нього є з провайдерами програмної послуги, так це написано в нашому законі про телебачення, радіомовлення, простіше сказати, з кабельними операторами. Я хочу відразу сказати, що кабельні оператори через кабель у нас дивиться телебачення, телевізор бачить на десь відсотків сорок населення країни. Які проблеми у каналу ТВі з провайдерами програмної послуги чи кабельними операторами? Я хочу звернути відразу вашу увагу на те, що йде звинувачення Національної ради, начебто Національна рада причетна до цього процесу. Вона причетна, але не в тому, звичайно, не, не, не в тій якості, в якій нас намагаються змалювати нашу участь у цьому процесі. Я хочу звернути вашу увагу, що Національна рада, як регулятор в цій галузі, До відношення діяльності провайдерів програмної послуги має два основних питання, які вона контролює. Перше – це універсальна програмна послуга, так звана універсальна програмна послуга, яка означає, що в кожному населеному пункті провайдерів програмної послуги в пакетах програм в обов'язковому порядку повинно бути присутні всі ефірні мовники, які діють у цьому населеному пункті. Хочу сказати, що каналу ТВі немає в більшості населених пунктів ефірного наземного мовлення, тому питання універсальної програмної послуги ніяким чином з цього, цього боку каналу ТВі не стосується. Друге наше питання, яке ми регулюємо в діяльності провайдерів програмної послуги, це так званий адаптаційний список, тобто перелік каналів, які дозволяється ретранслювати на території України. Це стосується виключно іноземних каналів, тобто і ця функція Національної ради стосовно регулювання провайдерів програмної послуги ніяким чином не стосується каналу ТВі, бо всі українські канали супутникові, ефірні, які мають ліцензію для намовлення безпосередньо в кабельних мережах, вони до цього списку ніякого відношення не мають і ніяким чином не регулюються нашим цим адаптаційним списком. З точки зору провайдера, будь-якого провайдера, всіх, всі канали, які він ретранслює в своїх мережах, вони поділяються на три групи. Перша група – це і є, власне, канали універсальної програмної послуги, які кабельний оператор чи провайдер програмної послуги повинен в обов'язковому порядку на безкомпенсаційній основі показувати в своїх мережах. Друга група провайдерів – це друга група каналів з точки зору провайдера – це канали, які мають якийсь рейтинг, великий чи невеликий, але достатній для того, щоб канал заключав відповідні угоди з такими, щоб провайдер заключав відповідні угоди з такими каналами і домовлявся на розповсюдження їх сигналу теж на безкомпенсаційній основі. І третя група каналів – це канали, які починають свою роботу, але або не мають великого рейтингу, і такі канали кабельні оператори, відповідно до діючого закону, відповідно про господарську діяльність, законодавство про господарську діяльність, розміщують в своїх мережах на платній основі, як правило. Тобто не канали платять Не провайдери платять каналам, які цікаві для їх абонентів, а канали для того, щоб набрати відповідну аудиторію, набрати відповідний рейтинг, канали платять безпосередньо провайдерам. Канал ТВі сам знає, до якої групи він належить. З рейтингом піввідсотку він може знати і повідомити всім, до якої групи саме він належить. Що стосується участі Національної ради у цьому процесі, ви знаєте, що пройшов, країна переходить на цифрове мовлення, і відповідно до проведених конкурсів на цифрове мовлення виявлені двадцять вісім загальнонаціональних каналів, які стали переможцями конкурсу, а також в ста вісімдесяти населених пунктах України до чотирьох, від одного до чотирьох телевізійних каналів місцевих чи регіональних теж стали переможцями цього конкурсу. Відповідно, відповідно, так звана універсальна програмна послуга, яка налічувала до цього дванадцять, шістнадцять, максимум там в місті Одеса, там, скажімо, двадцять каналів, які були до, до обов'язкового показу, безоплатного показу в кабельних мережах, вона зросла зараз до тридцяти шести, тридцяти восьми, ну, максимум там, мабуть, це буде сорок телевізійних каналів, які кабельні оператори повинні показувати в своїх мережах. Відповідно, кабельні оператори змушені в таких умовах розставатися з частю тих, тих каналів, які вони ретранслюють в своїх мережах, для того, щоб виконати норму закону про обов'язкове включення нової універсальної програмної послуги для своїх абонентів. Відключають не, не тільки канал ТВі, відключають і інші канали. Ну, звичайно, якщо канал оголошує, що він опозиційний, от з того самого моменту він може будь-які свої негаразди свалювати на владу, на дії влади і таке інше. Там. Прийшла податкова, значить, це там помста влади за громадянську позицію, там Національна рада прийняла таке рішення не на користь каналу, значить, це намагання закрити вільні медіа і так, таке інше. А, зважаючи на ситуацію, яка склалася і того розголосу, який вона набрала, Національна рада, яка не має жодного відношення до проблем каналу з провайдерами програмної послуги, прийняла рішення про те, що вона проведе моніторинг всіх провайдерів, які ретранслюють канал ТВі, а їх десь біля чотирьохсот, Проведе моніторинг і скаже дійсно, скільки каналів, скільки провайдерів програмної послуги відключили канал ТВі і скільки відключили інші канали. Я вже виступав неодноразово, давав інтерв'ю і говорив про те, що попередні дані, які у нас були, говорили про те, що відключили більше за кількістю каналів, аніж це говорить сам, більше, більша кількість провайдерів, аніж говорить це сам канал. Але відключають і інші канали. Виключають два українських супутникових спортивних канали в масовому порядку. Виключають один канал український супутниковий бізнес-новин. Також є інформація менше, але відключають ще один супутниковий український канал музикальний, який теж не став переможцем цифрового конкурсу. Є відключення і по іноземним каналам, ті, які найменш рейтингові серед абонентів кабельних операторів. Тобто цей процес, ця ситуація, вона викликана виключно господарською діяльністю канала, провайдерів програмної послуги, але ми готові всю цю інформацію зібрати і надати, опублікувати відповідно, я так розумію, вже до доручення президента України.
Пане Володимире, а що нового ви нам можете сказати по ТВі?
Я, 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 я два, два, два слова, два слова
Бо п'ятнадцять хвилин часу сплило, нічого нового.
Це інформування просто, це не є е, зараз розгляд
і закінчу, якщо можна.
А сенс?
е, інциденту.
А сенс? Ну, що ми нового почули зараз про ситуацію з каналом ТВі? От ми сидимо п'ятнадцять хвилин.
Ви, ну ви ж не на новини прийшли.
Ви почули доручення президента.
Скажіть, скажіть, що ви хочете почути?
Якщо ви до цього це знали, то я вам дуже вдячна, можливо.
Ну, ми, ми, здесь, ми тут вже третій раз, да, на цій групі розглядаємо ситуацію по каналу ТВі. Канал ТВі весь цей час продовжують виключати. Хочеться дізнатись нового, що змінилося, з'ясували, чому його не включив Триолан, чи, чи, чи щось. Якщо Нацрада не, перед, ну, не причетна до цього, достатньо було сказати, Нацрада не причетна, все.
А давайте я питання поставлю конкретно до пана Манжосова. Добрий день.
Якщо ведуча дозволить, будь ласка.
Добрий день, дякую, що ви прийшли.
Е, я перепрошую, я хочу тільки нагадати всім учасникам, що в нас зараз сімнадцята п'ятнадцять.
Так, я буду дуже кратко, я дуже прошу конкретні відповіді.
Е, і я пропоную тоді вкластися в п'ять хвилин е, загалом.
Якщо я, я готовий затримати скільки завгодно, да, будь ласка, для відповіді.
Будь ласка.
Давайте. У мене у вас три питання, відповість просто відверто, як є. Перше, скажіть, будь ласка, ви кажете, що Нацрада не вимагає вимкнення телеканалу ТВі. Ми вам віримо, скажіть, будь ласка, чи правильно ми розуміємо, що включення каналів Банк ТБ, Хокей та Погода ТВ, ви на це впливаєте і видаєте таке доручення? В якому вигляді, кому ви давали і чи можна отримати письмово ці доручення іншим операторам?
Будь ласка, на запитання ми письмовому, письмовий запит ми вам відповімо письмово. Що стосується каналів, які ви перерахували, я можу додати ще дванадцять В деяких містах п'ятнадцять. Дійсно, ми вимагаємо, щоб була виконана норма закону про те, що будь-які ефірні канали, які транслюються в будь-якому населеному пункті, в обов'язковому порядку були в універсальній програмній послузі будь-якого провайдера, який працює в цьому населеному пункті.
Дякую. Будь ласка, якщо можна, надайте нам письмово, тому що це важливо.
Дякую.
Друге, скажіть, будь ласка,
У мене є пропозиція, пане Мустафа. Просто от зараз кілька учасників просять, щоб ми розійшлися.
ще одне питання тоді.
Чи можемо ми тоді в письмову, в письмову історію це перекласти?
Ні, я хочу почути це просто усно, тому що я, в мене немає доступу. Скажіть, будь ласка, чи оприлюднено, чи оприлюднено, будь ласка, скажіть, будь ласка, рішення щодо е, універсальної програмної послуги?
Будь ласка, приходьте до мене, доступ буде. А яке саме рішення ви маєте на увазі?
Щодо введення цієї послуги універсальної.
Розширення універсальної програмної послуги.
Так.
Таких рішень було два. Я вам хочу сказати, що це рішення роз'яснюваного характеру, бо на, насправді ми могли б не приймати таких рішень, бо є норма закону. Кожен оператор, провайдер програмної послуги повинен виконувати закон. Але в зв'язку з тим, що була яка, якимось чином була пауза при виконанні цього закону провайдерами програмної послуги, щоб не було таким чином, що ми зненацька почали призначати перевірки і приходили до операторів і фіксували порушення умов ліцензії чи законодавства, було таке роз'яснюване рішення Національної ради, в якому ми роз'яснили, яким чином формується універсальна програмна послуга на перехідний період.
Дякую. Дякую. Я просто хочу зазначити для всіх, хто тут є. Це рішення не оприлюднено, але в ньому написано, що воно вступає в дію після того, як воно оприлюднено. Почекайте.
У нас, у нас,
Дайте, будь ласка, я, ну дайте,
Я дуже перепрошую.
у нас всі
Вибачте, будь ласка.
дайте мені до...
рішення, у нас всі рішення, які приймає Національна Рада, в двохденний термін публікуються на сайті Національної Ради.
Шановні учасники засідання, мені дуже шкода, але мені, на жаль, зараз потрібно вас покинути, тому що в мене за десять хвилин нарада в адміністрації.
Ви знаєте, що воно не оприлюднено. Останнє питання. Останнє питання можна... Останнє.
Дякую вам дуже. Ви можете продовжувати без мене. Є проха... У мене є прохання до е, пана Курдиновича просто продовжити тоді ведення в ці наступні десять хвилин, оскільки я, на жаль, не можу пропустити цю нараду. Дякую вам дуже. Якщо б можна було, щоб ви завершили е, нараду.
Да.
Спасибі.
Останнє питання можна вам по Зеонбуду? Скажіть, будь ласка, чи правда, що компанія Зеонбуд не має дозволу на використання ен ка ер ес, і ви це про це знали, коли ви давали їм ліцензію?
Дозволи, як ви кажете, вони видаються вже після отримання ліцензії Національної Ради.
Ну, тобто, правильно я розумію, що поки що немає цього у них?
Це А, я такої інформації не маю. А, я читав про цю інформацію, але ми не, коли ми робили перевірку Зеонбуду після ріку діяльності, така інформація не перевірялася.
А скажіть мені, будь ласка, як ви даєте ліцензію, а потім не перевіряєте, чи мають вони право використовувати частоти, чи ні?
Я, я хочу...
Як так?
Для цього є Національна комісія з регулювання зв'язку.
Вона займається такими питаннями.
Але ж ліцензії ви видаєте.
Це, це, е, ліцензію на що? На використання радіочастотного ресурсу?
Ну, все. Це різні, це різні, е, різні закони і різні, різні ліцензії.
Почекайте, ну, а, ну, ну, якщо ви, якщо ви даєте право на мовлення, але не перевіряєте, чи мають вони право на використання частот, як так може бути?
Я вже, я, я перепрошую, що я втручаюсь.
Поясніть мені.
Так я, я, я ж вам про це сказав. Це займається інша державна установа перевіркою таких ліцензій.
Національна комісія з питань регулювання зв'язку. Ну, це на сайті можна подивитися.
Тобто ви не перевіряли цю інформацію, у вас її немає, правильно я розумію?
Ну, я не знаю, я можу десять разів повторити, якщо треба.
Все добре, дякую. У мене більше немає.
Шановні колеги, дякую.
Якщо а, провайдер не подасть а, до Національної ради заяву про переоформлення ліцензії, і в нього в ліцензії буде залишатися, на бланку ліцензії в додатку номер шість буде залишатися канал ТВі, а заяву про переоформлення ліцензії він не подасть, то після виборів в грудні цього року ми вже почнемо перевіряти таких провайдерів, і відповідно до них будуть застосовуватися санкції.
Ну, провайдер не все ж, все ж таки не засіб масової інформації. Рекомендація, ем, яка була постановою Верховної Ради щодо припинення перевірок, вона стосувалася саме ЗМІ, а не провайдерів.
Ви знаєте, от якщо в вашій логіці слідкувати, то ми, ми приходимо перевіряти провайдерів і кажемо, у вас тут багато порушень, а виключіть канал ТВі. Це буде перешкоджання діяльності засобів масової? Буде. Так от для того і було прийнято постанова Верховної Ради, відповідне рішення Національної ради перевірок наших ліцензіатів не проводити на період передвиборчої кампанії.
Ну, насправді таким чином порушується. Я все ж таки хотіла б звернути увагу, що дійсно Європейська конвенція, вона розглядає різницю, відчуває різницю між музичним телеканалом, футбольним там телеканалом там, і, ну, і суспільно-політичним. Тобто є різниця в контенті. Немає, ну і навіть є різниця в тому, це є опозиційний чи ні, тому що опозиційний захищається більше. І це не має значення, яка зараз політична сила там є опозиційною, просто опозиційний захищається більше. І це є нормою Європейської конвенції. Контент теж захищається. Тому я думаю, що дійсно, якщо ми все ж таки кажемо, що от ми провайдерів не перевіряємо для того, щоб виконати постанову Верховної Ради, але разом з тим порушується права на доступ до опозиційного телеканалу, бо він себе так чітко характеризує, то таким чином все ж таки відбувається порушення. От таким чином це можна усунути, як от на вашу думку?
Ви знаєте, я коли був, представляв звіт Національної ради за минулий рік в залі Верховної Ради, і були такі ж самі запитання від депутатів, які говорили про опозиційні канали. Я сказав, будь ласка, ви ж законодавці, ви запишіть в законі, які канали опозиційні, яким чином їх ідентифікувати, ідентифіцирувати і яким чином повинна вести себе Національна рада в таких випадках.
Можна
Шановні, шановні колеги, шановні колеги, давайте вже в політику не будемо переходити.
Для нас, для нас, для нас немає, немає різниці між опозиційний це канал, суспільно-політичний він, чи музичний, чи спортивний, чи будь-який інший.
Да. Я перепрошую.
Для нас все, всі ліцензіати.
Шановні колеги, поінформував про ситуацію, про позицію Нацради. Я думаю, що ця позиція вже, вже стане відома всім, хто, мабуть, її не знав, власне, чому було включено це питання до порядку денного. Ну, а з іншого боку, абсолютно адекватне, як на мене, рішення Нацради про те, щоб не проводити будь-які перевірки під час виборчої кампанії будь-яких суб'єктів ліцензійної діяльності, які знаходяться в Нацраді, це абсолютно зважене правильне рішення, тому що всі вони так чи інакше посередковано стосуються засобів масової інформації. Тому, якщо ми дійсно хочемо, щоб Нацрада об'єктивно працювала, давайте дочекаємося завершення виборчої кампанії і вже в листопаді місяці будемо просити Нацраду про те, щоб вона нам відзвітувала про результати моніторингу, по-перше, а по-друге, можливо, провела, провела, можливо, мож, про, можливо, провела додаткові перевірки, які в, в рамках власної компетенції.
Я, ми, ми, ми зробимо це, ну, максимум за два тижні.
Проведення перевірок там є складна юридична процедура, а саме процес інформування про початок перевірки, він за, за певний час потрібно його організувати, так? Потім, власне, час перевірки, підсумки, прийняття відповідного рішення Нацради. Тут я думаю, що вже, ну давайте, скільки тут лишилося, сорок п'ять днів.
Скажіть, будь ласка, а як доручення президента? Він же попросив зробити це негайно.
Ну, я, я і сказав про те, що ми...
Ні, ми,
Я не читав ще доручення президента.
ми, ми кажемо про, про додержання повноважень Нацради, які
А,
Звіт, чому це трапилось, обставини і все, все, що було пораховано, коли ми отримаємо від вас
вона...
да, давайте, давайте, ми, давайте ми прочитаємо уважно доручення президента, воно буде виконано в повному об'ємі Національною радою України.
виконання доручення президента. Коли?
Ну, давайте це назвати дорученням президента, тому що Нацрада позавідомчий державний орган.
Давайте, давайте його почитаємо.
Це не доручення.
Давайте я вам зачитаю його зараз.
Якщо, а, ну, якщо у вас є, у мене немає.
Ну, в чому проблема? Ну, його таки що зачитали.
А пане Олександре, так можна пропозицію? А от у нас є приклад Грузія, яким дуже захоплюється віце-прем'єр Хорошковський, так? А там є така норма в законі, давайте ми звернемося до якогось депутата і він її внесе, що під час виборчої кампанії всі опозиційні канали примусово мають транслюватися кабельними мережами.
Давай. А як нам визначити? Напишіть.
А ми перепишемо в грузинському законодавстві, як ми не маємо клепки, що таке опозиційний канал.
Давайте, давайте обговоримо наступного разу. Давайте.
Давайте просто перепишемо.
Давайте.
По-моєму, це дуже розумна норма. Колись буде партія регіонів в опозиції, скористається цією нормою.
Ну, інша проблема – дискримінація, тому що у нас є зобов'язання перед тією ж Радою Європи, перед європейськими інституціями щодо рівного доступу, рівного права всіх суб'єктів медійного ринку працювати на цьому ринку, незалежно від будь-яких...
Під час виборів. Під час виборів.
Не...
Дискримінація – це вже порушення. Це, це, це вже нарушення.
Ні, ні, ні. Позитивна дискримінація, я як фахівець з гендеру скажу, що позитивна дискримінація необхідна для вирівнювання, наприклад, гендерної ситуації, в тому числі в Україні. Так само, тобто, да, ви як не лінгвіст, я вам скажу, що буває позитивна дискримінація, і це є воно позитивно по суті.
По гендеру сперечатись не буду, я не знаю. Я не знаю.
Можна, я читаю зараз на сайті президента доручення.
Да, будь ласка.
Угу.
Тут сказано, що президент звернувся до членів Нацради з проханням терміново розібратися з ситуацією, що склалася навколо телеканалу ТВі сьогодні.
Звернувся.
А, е, наскільки я розумію, це ваша була оцінка, що ви вже розібралися, чи ви ще будете розбиратися, і що означатиме в цьому контексті, що буде в підсумку, а, і що ви будете робити в процесі того, як ви будете розбиратися з ситуацією з каналом ТВі, і чого ви ще не робили?
А можна дочитати все-таки до кінця, там з двох речень прочитати?
Глава держави висловив занепокоєння. Ну, я прочитала практично все. Щодо інформації про перешкоджання виходу в ефір та комерційні діяльності телеканалу. Закликав Нацраду уважно розглянути всі заяви керівництва та співробітників ТВі щодо конфліктів з державним органом та комерційними структурами. Але це не знімає питання розібратися.
Ми проведемо моніторинг, як я вже казав. Мабуть, тоді ми зробимо навіть моніторинг не тільки тих провайдерів, які ретранслюють відповідно до нашого реєстру ліцензій канал ТВі, а мабуть, всіх провайдерів для того, щоб надати повну інформацію, скільки кого виключали, і тоді, мабуть, з цієї інформації буде видно, що ніякої там дискримінації, ну, можливо, ніякої дискримінації, я ж не знаю результатів цього моніторингу.
Ну, от ви не знаєте, але вже про них говорите.
Я поправлюся.
Шановні колеги, я думаю, що Нацрада з цього приводу прийме окреме рішення.
А, ніякої дискримінації каналу ТВі немає. А, я сказав, що ми, ми почали цю роботу вже десь днів десять тому назад, але у нас був другий етап цифрового конкурсу на ем екс п'ять, і наші представники, звичайно, пропрацювали на цей конкурс.
Скільки вам на це потрібно часу? Скажіть, будь ласка.
Два тижні за два тижні ми готові будемо вийти на брифінг і оприлюднити дані нашого моніторингу.
Дякую.
І своє бачення, і своє бачення остаточної ситуації навколо ТВі.